Усім привіт! Сьогодні короткий огляд планшету Oscal Pad 100, який можна вважати звичайною бюджетною перехідною моделлю з відповідним залізом, але вже на 15-му Android. Якщо дивитись на сайт виробника, то практично в кожному посту про цей планшет ви побачите надпис AI, тобто штучний інтелект. Але по факту зі штучного інтелекту тут лише Gemini, яка є зараз майже в кожному сучасному Android пристрої. Тому торкатися теми штучного інтелекту давайте ми з вами не будемо. Щодо ціни, є версія на 8 ГБ оперативки, в Україні вона продається від 6,5 тисяч гривень, є версія на 12 ГБ оперативки, там уже від 7 тисяч гривень. На Aliexpress посилання, якщо ви більше любите купувати там, залишаю в описі. Якщо ж хочете саме цей планшет з огляду, пишіть на пошту, яка вказана в описі каналу. Давайте спершу трошки про комплектацію, вона тут дійсно непогана. Перш за все, це захисне скло. Штука корисна. Тут, до речі, така прикольна плівочка. Далі, невід'ємний атрибут більшості Blackview та Oscal – це, звичайно ж, чохол-книжка. Також дійсно зручна штука, яку раджу використовувати. Ну і основне, що у нас є: кабель, блок для заряджання. Потужність блоку у нас лише 18 Вт, але що ж ви хотіли, в бюджетному сегменті воно в принципі завжди так. Далі у нас інструкція, скріпочка і стилус. Стилус ми також доволі часто бачимо в багатьох планшетах в комплекті. Вважаю це просто як приємний бонус, може комусь і треба. Ну і сам планшет. Його вага 610 грамів, а товщина 8 мм. Корпус у нас металевий, і не можна сказати, що немає жодних сторонніх звуків, тому що зробити планшет такого розміру з таким дисплеєм і щоб ніде нічого не хрустіло, ну це напевно буде тяжко. Тобто інколи десь якийсь скрип ви та й почуєте. Що є на корпусі? Є у нас роз'єм для навушників, є у нас Type-C для зарядки, два динаміки, але знаходяться вони ось тут знизу на одній грані, і, як я вважаю, це не супер зручно, бо коли ви, наприклад, вертикально використовуєте ваш планшет, то у вас звук іде з однієї сторони. Ну, якось не цікаво. Аби тут вони були по бокам, або ось тут по цим граням по бокам, щоб дивитись відео, наприклад. Ну, було б, мені здається, краще. Кнопка регулювання гучності та блокування трошечки торкаються корпусу і видають легенький металевий звук, але його майже не чутно. А взагалі, в цілому, те, що корпус у нас металевий, це відчувається і відчувається приємно. Планшет хоч і бюджетний, але в руках тримати його зручно. Тим більше, я сподіваюся, ви ж його будете в чохлі все-таки використовувати, то взагалі ніякої різниці в принципі немає, з чого він зроблений. Основа планшету – це процесор Unisoc T615, який є 12-нанометровим, з доволі слабеньким графічним чіпом. Та й в цілому, давайте відверто, це звичайна бюджетна затичка. При цьому я особисто чому здивувався, так це тому, що в цьому планшеті чистий Android. Тут немає фірмової графічної оболонки від Blackview та Oscal, відповідно, тут немає деяких програмних фішок.
Отже, залізо. В моїй версії 8 ГБ оперативки, нагадую, що є на 12 ГБ оперативки, постійної пам'яті і там, і там буде 256 ГБ. Нормальні запаси, погодьтесь, я думаю, для більшості користувачів цього прям вистачить. Android 15, він у нас чистий. От таке меню ви побачите на дуже небагатьох моделях Oscal та Blackview, тому що зазвичай там графічна оболонка DokeOS, тут її немає. Відповідно, немає режиму ПК, який у нас ось тут був в шторці, нажимаєте режим ПК, переходите і у вас як робочий стіл комп'ютера. Тут такого немає. Акумулятор на 9000 мАч, і цього вистачає на 5,5 годин відтворення відео, плюс-мінус на ті ж самі цифри можете розраховувати і в режимі роботи в додатках. І якщо чесно, особливо більше тут немає просто про що розповідати, тому що основні характеристики розповів, те, як планшет працює, ви зараз бачите перед собою. Швидкість звичайна, середня, відповідає ціні, скажімо так. Нічого флагманського прям тут немає. Звук динаміків я навіть не буду вмикати, тому що, запам'ятайте, коли я не вмикаю на огляді звук динаміків, це означає, що звук там дуже плаский і слухати його не дуже приємно. Ось так. А от показати вам гру, це, будь ласка, це залюбки. Процесор хоч і простенький, але ось для таких, відповідно, простих ігор його вистачає більш ніж. Тут ніяких фрізів не буде, єдине, що меню може трошки довго там десь підвантажуватись в певних іграх. Але в цілому, от бачите, вибухи, графіка міняється, нічого не підтуплює, в такі ігри без проблем можете грати. Дисплей в планшеті має діагональ 12 дюймів, і, якщо чесно, для мене це навіть трошки забагато. Хоча, з іншої сторони, лежати в ліжку і дивитись ютубчик, звичайно ж, зручніше на такому гаджеті, ніж зі смартфону. 12 дюймів. Багато це чи не багато? Я сподіваюся, ви розумієте, що це немало, і не для всіх такий дійсно розмір потрібен, тому що є, я нагадую, і 8-дюймові планшети, а це прям величезний. Тут у нас Full HD+ роздільна здатність. Щодо того, яка яскравість максимальна в нітах, я інформації не знайшов, але по відчуттям, ну, вона точно не гірша, ніж у конкурентів. Як мінімум в районі 500 ніт тут повинно бути. Якщо ми зайдемо в екран, то побачимо, що є налаштування кольорів. Я, до речі, поставив їх збільшена контрастність. Трошечки-трошечки більше додалось насиченості, і мені так подобається більше. Але от основний меседж, який хочу вам донести, це звичайна бюджетна IPS-матриця. Так, у нас є стилус, за допомогою якого ви зможете малювати якісь певні зображення. Так, керувати стилусом, як на мене, треба, от коли щось малюєте, то, звичайно ж, зручніше, ніж пальцем. До речі, ще хотів сказати, коли працюємо на AMOLED дисплеї, то от в моєму конкретному випадку чутливість якась трошки менша. На IPS-екрані там ледве торкаєшся, і воно відразу все розпізнає. Тут чомусь не так, тут прям треба натиснути сильно. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, я в чомусь не розбираюсь, але просто кажу вам, як воно є.
А так, взагалі, в цілому, якщо дивитись зображення з відстані хоча б 40 см до очей, то ви ніякої не пікселізації тут не побачите, ніяких засвітів. Зображення ідеальне. От дивіться зараз, я думаю, вам все і так зрозуміло. Зображення хороше, по кольорам без проблем. 60 Гц для перегляду відео без різниці, чи 120, чи 60. Матриця тут в цьому плані хороша. І також великий плюс в тому, що немає ніяких засвітів. У мене був просто дуже гіркий досвід з декількома вже планшетами за останні пару років. Тут такого немає. Тут, ось бачите, чорне, воно чорне. Отут майже немає засвітів. Те ж саме і тут зверху. Тому що є прям планшети, особливо Дугі, були в мене там Т20 і Т30, по-моєму, що прям сильно видно засвіти. Тут такого немає. Тобто з урахуванням того, що це бюджетний дисплей, ну він нормальний більш ніж. Ну а що камери? Камери тут є. І це все, що я можу сказати вам з цього приводу. Справа в тому, що бренд Oscal в цілому задуманий як здешевлений Blackview, і саме так і відбувається, особливо в бюджетному сегменті, де років 5 тому назад, коли цей бренд тільки з'явився, камера знімала приблизно так же, як і зараз. Так, ну що, камера. Камера у нас на 16 мегапікселів, із режимів доступно аж 4. Це панорама, портрет, фото і відео. Я вважаю, це основні режими, які повинні бути в кожному, в принципі, планшеті чи смартфоні. Відеозапис у нас Full HD, HD або 480p. Ось, будь ласка. Стабілізація у нас тут не підтримується, її тут немає. Запис звуку, ну, середній, середній, до речі, непоганий. Але от щодо чіткості, мило тут прям видно, як у фото, так і в відео. Тобто ця камера — це більш така затичка. Сильно щось серйозне ви на неї ніяк не зможете зняти, тому що вона не дає тієї чіткості. А, і ще один момент, який хотів вам сказати, щоб ви просто розуміли, коли ви щось фоткаєте, то на екрані оцього планшета воно може здаватися більш мильним, ніж на екрані, наприклад, ноутбука. Цю штуку я помічаю далеко не вперше, але от саме зараз вирішив вам це сказати. Тепер давайте ми з вами трошечки поекспериментуємо, ну, типу з штучним інтелектом, але трошки, я б не сказав, що це штучний інтелект. Хочу вам просто показати додаток, який тут є для того, щоб редагувати фото. Зараз ми з вами онлайн в прямому ефірі, так би мовити, зробимо якесь фото. Наприклад, ось так. Тепер дивіться, ми заходимо в фото, нажимаємо «Змінити», і перед нами відкривається ось таке от прекрасне меню. Давайте почнемо з того, як ця штука вирізає об'єкти. Заходимо в пункт «Інструменти», чарівна гумка. Тепер ми беремо, виділяємо той об'єкт, який нам тут зайвий, і типу штучний інтелект повинен його вирізати. Зараз це буде все дуже просто вам показано. Я думаю, що тут воно повинно ідеально справитись, тому що це не важко, бачите, нормально вирізало. Якщо об'єкт якийсь трошки, там, знаєте, сплутаний з іншим, то тут уже буде важче це все працювати. Так, тут є також, звичайно, багато фільтрів, можливість підрізати, обрізати. Я не розумію, чи реально бере в цьому штучний інтелект якусь участь, ну мені здається, ні, що це звичайна програмна фішка. І тут нічого прям такого немає, бо в багатьох смартфонів є і ця чарівна гумка і так далі. Добре, давайте ми з вами подивимось приклади, їх буде небагато, фото та відео. Ну і відповідно будемо завершувати огляд.
Тепер трошки протестуємо запис відео на Pad 100. Якраз оцінюйте і те, як записує звук даний планшет. А це плюс ще один домашній улюбленець.
Oscal Pad 100, я нагадую, це бюджетна модель із великим дисплеєм в металевому корпусі. І якщо вас тішать ці характеристики, якщо вам це підходить, будь ласка. Отже, нагадую, якщо хочете придбати саме цей планшет з огляду, пишіть на пошту, продам за ціною трішки нижче ринкової. Ну, у мене на цьому все. Бувайте!